Перше століття нашої ери християн переслідували, і вони часто прятались там, де ніхто б не подумав, що вони прятались, в тому числі на кладовищах.
В одній із приватних шкіл Дніпра урок історії. Учні вивчають скіфську добу.
Як це виглядало всередині? Тут явно є ж уламки гробниці.
От ви кажете, що в давнину його пограбували?
Вчитель Андрій Бондік розповідає, цього навчального року школярі проходять історію за підручником, який він написав сам.
Ми попробували різні підручники, різні варіанти. Є більш-менш непогані, але немає цілісності викладання, вона нікуди не ділась. І тому я вирішив створити власний.
Підручник охоплює періоди від первісних людей до Київської Русі, додає Андрій. Розповідає, видавництво книги профінансувала школа, надрукували 100 примірників.
Директор школи і робила дизайн, макет і редактуру. І, власне, ну, за гроші школи книжка виходить, не за мої особисті.
Андрій додає, над підручником працювали 3 місяці. Писав його влітку 2024-го. Каже, хотів, аби дітям було легше та цікавіше вивчати історію України. Для цього додав у книгу більше ілюстрацій, в тому числі із власного архіву.
Тобто щось я шукав спеціально під підручник, а щось в мене було вже готово. І це якраз особливо приємно, що ти власну фотографію, яку колись зробив, можеш використати. От, наприклад, Кам'яна могила, це заповідник в Запорізькій області.
Семикласниця Кіра розповідає, уроки історії стали цікавішими. Додає, навіть думає після школи вступити на історичний факультет.
Андрій – це вчитель, який мене зацікавив у цьому предметі, тому що до нього я взагалі якось не цікавилась історією.
Ну, стало легше, тому що там більш інтересні фотки, які не можна знайти в інтернеті, тому що Андрій путешествує, знімає, вставляє фотки.
Андрій Бондік каже, в планах написати підручники і для інших класів, а згодом із всесвітньої історії. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.